Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні їдемо ми за другою посилкою, понеділок, в принципі, в тому же составі. О, прийшла друга посилка, друзі, не буду затягувати, що це, і скажу вам, що це сівалка. Вирішив все ж таки я замовити сівалку. О, яка ви побачите, в принципі. О, а зараз, ну це після роботи, летимо забрати сіялку з нової пошти. Так що, друзі, зустрінемось на новій пошті.
Ну що, друзі, забрали ми і цю посилочку. Ось вона лежить, дивіться. Такий вам невеличкий міні-огляд. Влізло, в принципі, <laughs> в нашу машину, що в багажник, що сюди. Ну, основна частина, звичайно, сюди. О, в принципі, що хочу сказати, що доставка вийшла <laughs> навіть дешевше, ніж картоплесажалки. Хоча це по об'єму, як вони міряють, вона більша. Все, їдемо додому, там будемо її вже складати. І потім дознімаю вже вам відео, покажу. І, в принципі, будемо чекати випробування.
Друзі, ось так виглядає сівалка, вигрузив я її. О, знімаю, друзі, в майстерні, може якість буде і не дуже, ну, але на дворі вже темно. А я кожного дня на роботі, тому що тому виходить, приходиться знімати отак. Ось. Дивіться, сівалочка Kentavr. Дуже вона, в принципі, мені сподобалася. Вона анкерна, як бачимо, все в комплекті, все чудово. Ось тут в мішки ще там болти, це цеп приводний. О. І дивіться, друзі, взяв я її, в принципі, оцей інтернет-магазин мені сподобався тим, що на ньому дешевше, ніж виходить дешевше, ніж на самому сайті Kentavr. Ну, на самому сайті Kentavr я заходив, там нажимаєш купити і тебе перенаправляє на другий сайт. О, ну а оцей інтернет-магазин називається Добрий фермер. Це не реклама, це дійсно просто вам як для інформації, де можна придбати дешевше навісне.
І вона вийшла у мене 6800, і менеджер, дуже така гарна людина, і вона пропонує вам, щоб там була можливість вам зробити дешевшу доставку. Ну, там вона все розкаже. О, ну, щоб ви розуміли, от дивіться, вона, в принципі, об'ємна така, і доставка вийшла мені 400 з чимсь гривень. 460 гривень, щось таке. О, і наскільки менше картоплесаджалка, але її доставка вийшла 650 гривень. Тобто різниця є. Саме з сівалками у них є така пропозиція, що роблять дешевшу доставку. Ось. І на сайті Kentavr вона 7 тисяч коштує, я взяв за 6800. Тобто є невеличка є різниця. Але ж якщо ви закажете на сайті Kentavr, наприклад, то там доставка буде вам і 1500 може вийти. Тому що орендується великий ящик такий, в чому її транспортують. О, так що, друзі, зараз я її зберу і вам продемонструю, як вона виглядає в зборі. Ну ось, друзі, дозбирав. Ось так виглядає у зібраному вигляді. Це вже наступний день. Трішки зараз світліше, так що витягнув її з майстерні і демонструю. Так що, друзі, дивіться наступні відео, як вона буде працювати з саморобним мотоблоком. Все, друзі, отаке було відео. Пишіть свої коментарі і до нових зустрічей. Па-па!